Вітаю, друзі! Хто має кота, інколи задає собі запитання: а скільки ж моєму улюбленцю років, якщо перекласти на людський вік? Отже, спробуємо розібратись. Домашні коти живуть менше за нас, а нічийні вуличні коти живуть ще менше. Людям часто цікаво, хто зараз сидить у них на колінах: молодий і сповнений сил кіт чи навчений життям старенький котик. Відразу варто відзначити, що точно порахувати, скільки вашому котові років на людський вік, не вийде. Інтелект і психіка кота влаштовані зовсім по-іншому, ніж у людини. Тому розрахунки дають приблизний результат. Всі знають, що коти дорослішають швидше за нас. Однорічна дитина за людськими мірками ще немовля. А однорічна кішка – це як людський підліток чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. До цього часу ваш котик досяг уже статевого дозрівання. Може сам добувати їжу та доглядати за собою. Кіт вже пройшов процес соціалізації, знає свого господаря та членів сім'ї, вміє уникати небезпеки. Коли котові реальних два роки, то в перекладі на людський йому вже двадцять чотири. Щоб порахувати, скільки років вашому котові на людський вік, можна скористатись формулою, яку ви зараз бачите на екрані, де N – реальний вік кішки, від якого слід відняти перші два роки, що прирівнюється до двадцяти чотирьох років людського життя. Приведу приклад. Моєму котові на ім'я Чібо трохи неповних сім років. Тепер порахуємо. Так, сім мінус два буде п'ять, множимо на чотири буде двадцять, і ще плюс двадцять чотири. Це сорок чотири роки. Відкинемо один рік, бо йому неповних сім. І получається моєму котові сорок три роки за людськими мірками. Так, вже дядько, трішки більший середнього віку. Через два роки він вже мене наздожене. Мій Чібо – актор зі стажем. Він знімається в моїх фільмах з самого народження і має на рахунку п'ятнадцять відео, які набрали в загальній кількості вісімдесят тисяч переглядів, не враховуючи відео шортс. Можливо, кому цікаво буде, то посилання на них буде в описі відео. Друзі, не забудьте поставити лайк. А хто не підписався, то підпишіться, так як ваш лайк і підписка просуває відео в рейтингу, і його зможуть подивитись більше українців. А мій Чібо вас попросить.
Продовжуємо далі. Багато фахівців-ветеринарів схиляються до думки, що протягом перших п'яти років кожен прожитий рік кішки прирівнюється до семи людських років. З шести до дванадцяти років кожен прожитий рік можна вважати за чотири людські роки, а після дванадцяти років за три людські. За допомогою цього розрахунку отримаємо, що мій семирічний Чібо теж приблизно прожив сорок три роки за людськими мірками. Цей метод вважається найбільш точним, хоча і він недосконалий. Для розрахунку коефіцієнта вчені використовували фізичний стан тварин, рівень інтелекту, рівень соціалізації людини та кішки. Хоча визначити рівень інтелекту у кішки дуже важко. На процес дорослішання кішки впливають такі фактори. Це місце проживання, харчування, порода, індивідуальні якості. Наприклад, породисті британські коти повністю стають дорослими лише в три роки, а вуличні коти вже до кінця першого року життя цілком сформовані тварини. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми на моєму каналі на різні теми та про Україну. Кожен зможе знайти щось цікаве для себе та розширити своє коло знань про цей світ. Всі відеокадри авторські, тобто мої, жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте про вподобайку. Як і у людей, дорослішання кішки проходить кілька етапів. Перший етап – дитинство. Припадає на перші шість місяців життя кошеня. За людськими мірками це до восьми років. Від семи місяців до двох років кішка минає підлітковий період. З трьох років до шести років – найактивніший вік кішки. Вона готова до боротьби за територію, закладу потомства тощо. У цей період коти найбільш бадьорі та здорові. Для людини це вік від двадцяти п'яти до сорока п'яти років.
Після семи років у кішок починається поступовий процес старіння. Вони стають менш грайливими, більше сплять. У цей період їх більше потрібно показувати ветеринару, щоб попередити деяким захворюванням. Вік кішки від семи до десяти років – це приблизно вік людини від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років. І це точно, мені як перевалило за п'ятдесят, так і побільшало походів до лікарів. Після одинадцяти років процес старіння стає помітнішим. Погіршується зір, виникають проблеми із зубами та шерстю. Кішка стає млявішою. Проте все ж таки вони до п'ятнадцяти років можуть бути цілком мобільними. У цей період особливу увагу потрібно приділяти харчуванню, щоб вони отримували всі необхідні їм вітаміни та мінерали. Для людини це період шістдесят п'ять сімдесят п'ять років. У більшості випадків домашні кішки доживають до шістнадцяти років. Це приблизно вісімдесят років за людськими мірками. Але при хорошому догляді та збалансованому харчуванню кішки можуть прожити понад двадцять років і померти у глибокій старості. Науці відомий переможець книги рекордів Гіннеса. Кіт, який прожив тридцять вісім років. Його ім'я Крімпаф. Жив він в США разом із ще одним котом-рекордсменом породи Сфінкс на ім'я Грендпа Рекс Алан, який прожив тридцять чотири роки. Ось так. Тривалість життя кішки залежить від багатьох факторів. Вуличні кішки рідко живуть довше семи-десяти років, оскільки змушені шукати собі їжу самі. Нерідко наражаються на небезпеку з боку людей, собак та інших кішок, як вони. Часто хворіють. Породи, які нещодавно виведені шляхом близькоспорідненого схрещування, живуть, як правило, десять-дванадцять років. Це обумовлено спадковими і генетичними захворюваннями, що часто зустрічаються у них. Породи, історія яких налічує кілька століть, наприклад, сіамські, перси та британські, живуть п'ятнадцять-двадцять років. Безпорідні, але домашні вихованці можуть прожити і до двадцяти п'яти років. Коти-самці живуть на два-три роки менше, ніж кішки. Це еволюційно обумовлено їхньою потребою у боротьбі за територію та самок. Літній кіт не може боротись за свої інтереси. Ось такий він цей вік котів. Не забудьте лайк та підписатись. Всім пока!